Вітаю всіх. Давайте там, мабуть, зроблю місто Миколаїв. Місто Миколаїв може готуватись вже до Нового року. Місто Миколаїв може готуватись вже до Нового року. Миколаїв. Так, трійка кубків, свято. Миколаїв, на вас прям карта свята випала. Ви що? Не без обстрілів, не без логістика, транспорт майте на увазі. Може, світло, як завжди, роздуми, що робити, але Верховна Жриця на дні колоди, Миколаїв, не все у вас так погано. До кінця листопада стане тихше в Миколаєві по обстрілам? П'ятірка мечів, ще ні. Така нечесна гра, Україна. Околиці. До речі, сильно ворог. І домовленості. Закохані вибір. Ну, так, дивіться. Постійно випадають домовленості. Я скажу так. Чекаємо кінець місяця, бо можуть бути зміни за рахунок якихось домовленостей і дій. Нам треба пережити битву за Покровськ. Далі буде цікавіше.